Уяви, Риму ще немає. Єгипет тільки починає думати про піраміди, а на українських землях уже стоять справжні міста з вулицями, площами і, увага, двоповерховими будинками. І це не фантастика, це трипільська культура, одна з найрозвиненіших цивілізацій старої Європи. Ну і сьогодні в історії України ми поговоримо про трипільську культуру. Міста старші за Рим, Римську імперію. Наприкінці 19 століття київський археолог Викентій Хвойка розкопував пагорб біля села Трипілля, до речі, звідки назва, і випадково натрапив на глиняний посуд, прикрашений спіралями, хвилями, сонячними колами. Коли визначили вік понад 5 тисяч років, стало зрозуміло, це сліди цивілізації старшої за Рим, Афіни і навіть Вавилон. Найбільші міста трипільців – Тальняки, Майданецьке, Доброводи, Небелівка – займали площу до 400 гектарів, а кожному могло жити до 15 тисяч людей. На той час 15 тисяч. Будинки розташовувалися колами, між ними вулиці, майдани, двори. Планування настільки продумане, що сучасні археологи їх називають мегаполісами кам'яного віку. Будинки робили з дерева, обмащували глиною, фарбували червоною вохрою, усередині піч, полиці, зерно, посуд. Багато хат були двоповерхові, це важко повірити, з кімнатами для родини, для ремесла, для зберігання їжі. Усе продумано, чисто, впорядковано. Посуд – справжній витвір мистецтва, червоний, білий, чорний, із символами сонця, води, родючості. Трипільці сіяли пшеницю, ячмінь, горох, розводили худобу, ткали, плавили мідь, робили прикраси на глиняних статуетках образ жінки, матері землі, у якої просили врожаю і миру. Ще одна особливість – вони спалювали свої будинки. Коли дім старів або родина йшла, його підпалювали не через війну, через віру. Так дім повертався землі, а життя тривало далі. І при цьому жодної зброї, жодних фортець, царів чи рабів. Це навіть важко повірити. Громади жили рівно, на взаємній довірі, спільній праці, взаємоповазі. Це був народ, який будував, а не завойовував. І ось найзагадковіше. Близько 3000 років до нашої ери трипільці просто зникли. Без пожеж, без руїн. Міста спорожніли. Можливо, виснажилися ґрунти, можливо, змінився клімат, чи прийшли кочовики. Ну, от невідомо достеменно, але культура не вмерла, і символи живуть у нашій вишиванці, орнаментах, любові до землі. Трипільці залишили нам головний урок.